Хуртовини старосамбірщині не страшні проблеми із засніженими дорогами там вже позаду, адже з негодою впоралися на всі 100%. Голова районної ради Орест Бонк каже, на снігопади зреагували оперативно, відразу ж створили комісію, зібрали техніку та взялися до роботи. Виділили паливо для наших організацій, які могли щоб були забезпечені в разі потреби. Звернулися, ми мобілізували всіх, хто був в тоді в районі, тобто наших автодорівської організації Райавтодор. Звернулися ми з допомогою і до фермерів місцевих, які дали нам можливість використати їхній транспорт. Не лишилися осторонь проблемної погоди і благодійники. Зокрема, у компанії Прикарпаття Інвест, засновником якої є громадський діяч Андрій Лопушанський, кажуть, маючи в наявності спецтехніку, свою допомогу відразу ж запропонували районній владі. Наявності існує спецтехніка, це є грейдер, це є Т-150, які безпосередньо е, зразу, буквально через години-дві залучили в роботу. І ця техніка працювала до пізньої ночі, порядка до 2 чи 3 години ночі. Тобто було е, визволено е, із заметів із хвилини значну частину району, зіничну частину району, це порядка десь до 250-300 кілометрів. Саме більше були такі засніжені території. Це у нас от, проблема була в селах Міженець і Дешичі. Ну, ми справилися, звичайно, з цією проблемою. Були поломки, люди працювали від ранку до пізньої ночі, але на даний час ми це все розчистили. Дороги ці всі Тож, третя хвиля негоди строму Самбору не загрожує. Переконують у районній раді, маючи підтримку з боку мешканців та благодійників, впевнені, що впораються з будь-якими проблемами.